Сьогодні я продовжую розповідати про українську жінку-патріота свого села і всієї України. Живе вона в селі Веселому, що на Ізюмщині. Пише гарні вірші про сьогодення і минуле нашої країни. Любить співати і стала ненавидіти російську мову і, як вона говорить, російських приматів. Слово Ященко Валентині Васильівні.
Пришел рашист освобождать от нациков, бандеровцев, но продолжает здесь лежать в траве, в кустах, под деревцем. Не жди, сыночка, горе, мать, не знаешь, где могилка, и не придет к тебе опять с награбленным посылка.
Це точно.
Ото хай не жде посилку вже, вони унітази шлють, тут усе покупляли, стиральні машинки пограбили.
Ось я знаю, що у нас багато таких і людей, які чекали на руський мір. У вас були такі люди?
У нас, у, у нас у селі вісімдесят цілих дві десятих процента.
Отаких.
Ну, таких і досі ждуни, ждуни.
До сих пір.
Вони всі ждуть, да, і не вірять, що це Україна тут назавжди, і що ми вже будемо боротися до кінця. До... Дуже через тих придурків, що прийшли, я казала, що Господи, якби мої слова та дійшли до Бога, щоб ви до дев'ятого коліна, оті кацапи вонючі невмивані, одними жабами родились, ропухами, щоб у вас не було нікого. Нікого. Як вони кажуть, та що, нарожають баби, а от кого? Хіба от жаби, як вони вже у три слоя тут у нас лежать. Уже в три слоя, а їм все мало й мало. Ляжуть усі тут, бо ми будемо битися за свою свободу. Ми не можемо жити в рабстві. Ми Україна. Ми із скільки це ми пам'ятаємо, що в школі ще вчили, що з самого-самого нашого першого відродження вони лізуть до нас і лізуть, лізуть і лізуть. Ви на своїй землі розберіться, від самого Калінінграда до Сахаліна. У вас не знають люди, що таке унітаз, у вас люди не знають, що таке пральна машинка, у вас люди не знають, що таке топити газом. Вони до сих пір топлять дровами. Так чого ж ви сюди такі гроші тратите на війну? Чого ви хочете, щоб ми пропали, зникли з лиця землі? Чи що ви хочете? Непонятно, незрозуміло, незрозуміло, що в людях там в голові, що в них там є. Там нема нічого, одна полова.
Вата.
Бабушки пропутінські кричать, що й дайте і Фінляндії їм, віддайте, це ще Леніна їм подарок був. І все вони хочуть, їм мало землі. Ви на своїй землі пособирайте оте все, що у вас усе воно занедбане, нічого не убране, до пуття не доведено, дорог немає, люди живуть у ніщиті, вони ходять У туалети у відра, з вікон виливають, як показали місто Гагарін, кажу, господи, хоч би не страмили той город, він же ж ваш космонавт був Радянського Союзу, ви той показують, що вони з вікон виливають парашу. Ну це, ой, ну ж хіба ж це люди? І куди ви лізете до нас? Ну куди ви до нас лізете? Я ж кажу, ага, хай себе научуть, як жити на світі.
Учити хочуть.
Спочатку мозгів собі десь розживуться, а тоді будуть других учити. У себе хай наведуть порядок, як то кажуть.
Добре, дякую вам і до перемоги.
Дай Бог, щоб нам